Гідроудар – неприємне явище, що трапляється при різкому перепаді тиску в разі раптового відкриття, або навпаки закриття обладнання системи водопостачання. Наприклад, різке відкриття важільного змішувача, таке може трапитись, так, посудомийної машинки, якщо вона вимкнулася, ввімкнулась, або насоса. Тож, гідрокомпенсатор удару KR 1270 – це той самий незамінний помічник, що приймає на себе надлишковий тиск. Тим самим він запобігає зношуванню компонентів вашої водопостачальної системи. І як результат, це довгий строк їхньої служби, вашої сантехніки. Якщо ви знаєте, банально візьмете його в руки, то ви відчуваєте, що він такий важкий, і це справа в тому, що в нього достатньо товсті латунні стінки та потужна пружина, мета якої витримувати тиск до 50 бар, що в поєднанні з ущільнюванням, плотним ущільнюванням дозволяє витримувати температуру до 90 градусів Цельсія. Тож отакі невеличкі, але дуже корисні речі дозволяють вашій сантехніці працювати довго та якісно. Тож, слідкуйте за нашими новинами, адже більше цікавого у нашому профілі.